Мене звати Олександр, мені 42 роки. Хочу розповісти про те, як працює відання церкви та откровення з каналів наших пастирів. На початку 2022 року в Україні розпочалася повномасштабна війна. Я хотів бути в курсі подій, тому дивився новини, щоб встигнути вжити потрібних дій і розуміти, куди рухатися, якщо трапиться щось погане. При цьому не припиняв брати участь у віданні місії Слово Боже, слухати проповіді. Від війни, що йде, мені ставало дуже погано, депресія. Через час почалися панічні атаки. Думав, йде війна, що робити? Один каже одне, інший інше. Українці в паніці виїжджають із країни, можливо, пастирі теж поїдуть, кинуть нас тут. Калейдоскоп подій змінюється щодня, різні погані думки наповнювали голову. Було дуже страшно. Жах, який я відчував, важко описати словами. Проповіді слухати не припиняв, слухав більше, але й політичні новини також не припиняв дивитися. Так мені ставало ще гірше. Все посилювалося щоденними повітряними тривогами, вибухами і вдень, і вночі. Щоб вирішити проблему, пішов в аптеку купити заспокійливого. Мій стан був настільки поганим навіть зовні, що фармацевт відкликав мене вбік і запитав пошепки: «Скажіть, що ви приймаєте, щоб мені дати вам ліки, які зможуть вам допомогти?» Коли пастирі рекомендували не слухати політичні новини, тому що від цього багато хто божеволіє, підсідає на антидепресанти, це була і моя історія. Стояв вибір – або божеволіти, або залишити прослуховування політичних новин. Коли вибір був зроблений, я припинив дивитися всі політичні новини, на канали не підписувався, тому й відписуватись не було потреби. Досі пастирі залишаються вірними віданню, нікуди не поїхали з України. Незабаром буде рік, як не дивлюся на політику, депресія та панічні атаки пішли без участі психологів. Господь упорався з цим через проповіді Станіслава Салтаненко. Слово Боже – найкращі ліки для душі, духу та тіла. Отець Небесний послав Ісуса зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. Дякую Господу за пастирів, які дбають про наше здоров'я та спасіння. Підпишіться на телеграм-канал нашої місії і пасторів Салтаненко. Напишіть нам, і ми відповімо вам, будемо спілкуватися з вами, молитися за вас і підтримувати в цьому безумному світі.